Самі найкращим величезний-величезний привіт. Сьогодні в огляді нова газета, журнал, який починається з тридцять першого травня і по шосте червня. Подивимось, що нам приготував АТБ на цей тиждень. І в мене вже золотий маркер. Будемо з вами відмічати, як завжди, самі найкращі знижки в газеті, в журналі АТБ. Приготуйте свої записники, самі найкращі знижки, приготуйте свої карточки, блокноти, щоб відмітити, записати самі найкращі знижки в магазині АТБ. І поїхали з вами. Дивіться, Монако. Раніше це Монако коштувало, я пам'ятаю, по п'ятдесят п'ять гривень, і я купував навіть по дві упаковки колись. Ну, це було колись. сорок відсотків зараз по дев'яносто п'ять гривень це морозиво, пів кілограма. Ну, я скажу, що воно дійсно смачне і з полуничним чизкейком, і тірамісу. Воно дійсно смачне. І знижка сорок відсотків. В інших магазинах воно дійсно набагато дорожче. Морозиво каштан. Це у нас теж три ведмеді, сімдесят грам вага, чотирнадцять гривень, теж хороша знижка. Можна купити. Ямі-гамі, сімдесят грам желейні цукерки по сімнадцять гривень. Тут у нас будуть йогурти від Марійка, сто тридцять грам чотирнадцять гривень, сто п'ятдесят грам стакан п'ятнадцять п'ятдесят і з кульками сто п'ятдесят п'ять грам дев'ятнадцять п'ятдесят. Теж хороші знижки на ці десерти можна придбати. До речі, можна я теж куплю і спробую. Ніколи не купував цю Марійку. А сир сто тридцять п'ять грам вже вага, не сто п'ятдесят, як було раніше, а сто тридцять п'ять, сорок сім п'ятдесят. За сто тридцять п'ять грам. Знижка тридцять відсотків. Тут в нас ковбаси з м'ясом, мабуть. Так, пів кілограма до пюрешки. Своя лінія пів кілограма п'ятдесят вісім п'ятдесят. Хороша знижка. І ковбаса е, губернаторська, своя лінія, кілограм двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Теж знижка сорок відсотків. Хто її купував, оцю ковбасу е, від своя лінія, залишайте відгуки, чи вона хороша, чи як вона за смаком. Залишайте коментарі для нас, для тих, хто ще її не купував. Будемо вам дуже-дуже вдячні. Тут у нас йде майонез королівський, сто шістдесят грам чотирнадцять сімдесят, триста грам двадцять сім гривень і кетчуп до шашлику королівський смак двісті сімдесят грам упаковка сімнадцять двадцять. Теж хороші знижки, тридцять п'ять відсотків Зверніть увагу. І гортаємо, відкриваємо наш журнал, дивимось, що тут. Тут теж у нас ковбаски від Добров, кілограм триста шістдесят чотири гривні, тірольська. Ковбаска тернопільська від «Своя лінія» триста тридцять вісім гривень за кілограм. Шинка від «Своя лінія» вісімдесят одна гривня, пів кілограма. Сир «Король сирів» від торгової марки «Пирятин» сто шістдесят грам, упаковка сорок дев'ять, ну, можна сказати, п'ятдесят гривень. Сир твердий дванадцять місяців, сто грам шістдесят три гривні. Сир м'який фелата двісті тридцять грам п'ятдесят гривень і бринза двісті п'ятдесят грам п'ятдесят дві гривні майже. Намазанки, як я кажу, як я говорю, намазанки сто тридцять п'ять грам вага з лососем та кропом тридцять вісім гривень. Польський продукт. Тут у нас кондиціонери Savex, ополіскувач для тканин, півлітровий сімдесят гривень і майже дві літри сто тридцять дві гривні. Гель для душу сорок п'ять гривень півлітрові. Торгова марка Меладо. Не знаю, це, здається, Польща. Я колись робив огляд в магазині, якщо я не помиляюсь, стоїть, стоїть код п'ятсот дев'яносто. І, і ці також, якщо я не помиляюсь, те, теж Польща. Гелі для душу. сімсот п'ятдесят мілілітрів, це велика упаковка. Зверніть увагу, сімдесят сім гривень. Це дуже хороша ціна, дуже хороша вага, тридцять відсотків знижки, тому можу сміло обвести і сказати, що да, це хороша знижка. Засіб для миття посуду Wash and Free, всім знайомий, півлітровий двадцять сім п'ятдесят у пляшці, сорок відсотків знижка. І у запасці теж півлітровий двадцять дві гривні, сорок відсотків знижка. Тому, якщо у вас є пляшка, можна купити у, у запасі і ще зекономити декілька гривень. А засіб в капсулах Wash and Free дев'ятнадцять штук, сто тридцять шість гривень, сорок відсотків знижка. І засіб в рідині гель два і один кілограм, сімдесят сім гривень. Теж сорок відсотків знижка, непогана знижка. Я його купив, але ще я ним не користувався, тому не знаю. Ну, я думаю, що для таких темних речей, мабуть, ну, написано універсальний.
Подивимось. Теж, хто його купував, залишайте коментарі, як він вам, цей засіб для прання. І дивимось далі з вами. Креветки чотириста грам сто сімдесят п'ять гривень. Форель, шматок зі шкірою сто вісімдесят грам, вага сто сімдесят дев'ять гривень. Оселедець, філе в олії двісті п'ятдесят грам шістдесят одна гривня. Паста креветочна від Веладіс сто п'ятдесят грам сорок п'ять гривень. Сардіна від Екватор двісті сорок грам сорок вісім п'ятдесят. Паштет Памапол тридцять гривень двісті грам, як завжди. Тут у нас приправа гриль, барбекю, техаський стейк, ребро барбекю тридцять грам, вісімнадцять гривень тридцять копійок. Кава розчинна, чорна карта сто двадцять грам сто п'ятнадцять гривень. Чай Ловаре в пакетах, різні смаки тридцять дев'ять шістдесят, двадцять чотири пакети в упаковці. Тут в нас конфітюр від Верес вишневий триста сімдесят грам п'ятдесят сім гривень вісімдесят копійок, майже п'ятдесят вісім гривень. Бісквітні тістечка двісті вісімдесят грам шістдесят три п'ятдесят. Шоколад Міленіум дев'яносто грам плитка пористий, білий, молочний, чорний двадцять шість гривень. Драже від Своя лінія тринадцять гривень вісімдесят грам. Жувальні, е, жувальні цукерки зі смаком ягід одинадцять п'ятдесят за тридцять грам. І відкриваємо далі. Дивимось. Тут у нас асорті горіхове, фруктово-горіхове із горіхами смаженими. Вага усіх пакетів йде по сто двадцять п'ять грам. Ціни бачите, горіхове шістдесят шість шістдесят, фруктово-горіхове п'ятдесят одна гривня із смаженими горіхами тридцять шість шістдесят. Миндаль, мигдаль сто п'ятдесят грам, вага сімдесят вісім гривень. Соломка картопляна сімдесят п'ять грам двадцять п'ять гривень. Шампуні Шаума а, зі знижкою якою двадцять відсотків, дев'яносто чотири гривня для чоловіків від лупи і догляд відновлення для фарбованого сімдесят сім гривень. чотириста мілілітрів іде шаума. Шампуні та маска від Калос літрові сто десять гривень. Поки що ціна незмінна. Підгузки для дорослих десять штук в упаковці сто шістдесят чотири гривні. Папір вологий туалетний п'ятдесят штук в упаковці двадцять сім п'ятдесят. Тут у нас пергамент, своя лінія п'ять метрів, шістнадцять сімдесят, освіжувачі повітря гелеві, аромати в асортименті тридцять гривень за упаковку. Батарейки в упаковці чотири штуки, шістдесят сім гривень. АТБ ніколи не залишає в осторонь самих маленьких, і тому а, іграшки, розвиваючи книжки, все оце можна придбати в АТБ. Дивіться, яка цікава колонка бездротова з функцією радіо для дітей можна придбати в АТБ. Це якась новинка. Ну і, звичайно ж, наша улюблена промгрупа, яка починається з першого червня і по сьоме. Кастрюля емальована з кришкою на чотири, майже на п'ять літрів, триста сімдесят, триста сорок дев'ять гривень, це вже зі знижкою. Форма для випікання дволітрова сто дев'яносто дев'ять. Тарілка. Це якась велика, мабуть, та? Чи яка? Не, не зрозуміло. тридцять п'ять гривень. Чашки триста двадцять мілілітрів п'ятдесят п'ять гривень. Набори будуть а, салатників на два з половиною літри, півтора і півлітрові. Набір з трьох штук сто сорок дев'ять гривень. Набір пластиковий для сипучих в наборі три штуки на літр триста шістдесят, шістдесят шість гривень. Контейнери з харчової фольги, дві штуки в упаковці сорок шість гривень. Фільтр глечик двісті сорок дев'ять гривень вже зі знижкою на три літри. Тут у нас буде кошик пластиковий на двадцять літрів сто п'ятдесят дев'ять гривень. Миска пластикова на шість літрів п'ятдесят шість гривень. Рушники п'ятдесят на дев'яносто, п'ятдесят на сто, сто дев'ятнадцять гривень. Подушки алої вера, лаванда та бамбук в асортименті розмір п'ятдесят на сімдесят вже зі знижкою двісті тридцять дев'ять гривень.
Тример на батарейках сто тридцять дев'ять гривень зі знижкою. Ось такий набір. Електрочайник двісті дев'яносто дев'ять гривень з гарантією на дванадцять місяців, півтора на один і вісім літрів. Плита індукційна за тисячу гривень. Гарантія шість місяців. Так, і остання сторінка. Теж тут, мабуть, якісь цікавинки будуть. Лак для нігтів дев'ятнадцять гривень. Ваги кухонні двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Зарядний пристрій на два порти ю ес бі сто гривень. Набір шкарпеток. Три пари в упаковці. Чоловічі, да? п'ятдесят вісім гривень. Комплект жіночий, футболка з короткими рукавами та бріджі. сто відсотків бавовна чотириста гривень. Футболка чоловіча сто дев'ятнадцять гривень. Козирки жіночі сто гривень. Капці дитячі пляжні сто шістдесят дев'ять гривень зі знижкою. Мокасини чотириста гривень жіночі. В'єтнамки жіночі сто п'ятдесят дев'ять гривень зі знижкою. Шльопанці чоловічі сто дев'яносто дев'ять гривень. Набір для шуруповерта з магнітним подовжувачем в пластиковому боксі сто п'ятдесят дев'ять гривень зі знижкою. Підсвітка салону автомобіля з різними кольорами. Із пультом двісті сорок дев'ять гривень. І трійник шістдесят гривень. Ось такі будуть новинки, цікавинки і знижки в АТБ. А я вам бажаю всім економних покупок, мирного неба, міцного здоров'я і зустрінемось в наступному відео. І до зустрічі!